Вітаю в етері Чорноморська телекомпанія. Це програма «Сьогодні PRO». Говоримо про ключові події не тільки в Україні, а й в світі та як вони впливають на Україну. Почнемо ми сьогоднішній випуск з того, що відбувається у Грузії. Я нагадаю, що масові протести у Тбілісі і інших містах Грузії почалися двадцять восьмого листопада. Це стало реакцією на рішення уряду заморозити процес переговорів щодо вступу Грузії у Євросоюз. двадцять восьмого листопада прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що влада припиняє до дві тисячі двадцять восьмого року будь-які консультації з Євросоюзом щодо євроінтеграції Грузії. Сталося це одразу після заклику Європарламенту провести нові парламентські вибори із незалежним контролем за підрахунком голосів. Ці вибори відбулися ще у жовтні. Тоді перемогла партія «Грузинська мрія». Однак Європарламент результати цих виборів не визнав. Брюссель засудив систематичне втручання Росії в демократичні процеси Грузії через дезінформацію. Опозиційні лідери стверджували про фальсифікації, а міжнародні спостерігачі повідомляли про значні порушення. Попри це, партія «Грузинська мрія» оголосила про перемогу, повідомила про формування уряду і назвала свого кандидата на посаду президента в Грузії. І от тепер призупинила євроінтеграційні процеси. У відповідь вже котрий день в Грузії не вщухають протести. Поліція Грузії розганяє демонстрантів, використовуючи водомети та сльозогінний газ. Десятки поранених, сотні затриманих. Все це нагадує українцям Євромайдан дві тисячі чотирнадцятого року.
I'm protesting Russia, first of all. Russia is trying to occupy whole Georgia, and they're trying to occupy us by getting the government they want in Georgia and taking us in without any power. They want to slave us. They want, they want their, that. So we want peace, but we want freedom. We are able to fight for our freedom, and we will always fight for our freedom. That's what Georgian did all the centuries. That's why we are Georgians. That's why we have our language. That's why we have our culture. Because of that people who fought for their country. We are here to fight for our country. We're not gonna be slaves.
We are supporting our European way, uh, freedom of speech, freedom of human rights. We are standing for this. And we are not going to quit. We won't surrender, and we will do our best to to get back our chance.
Отже, про події у Грузії, чи важливо це для України, так і як взагалі це позначиться на безпеці у світі, говоримо сьогодні з СЕО міжнародної консалтингової компанії, екс-дипломатом Вадимом Трюханем. Пане Вадиме, доброго дня. Дякуємо, що завітали. Розкажіть, що зараз відбувається в Грузії і до чого, на вашу думку, можуть призвести ці протести?
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі. Насправді це знакова подія як для самої Грузії, так і для регіону, і навіть, я би сказав, світу. Чому це знакова подія? Тому що Грузія протягом ну, фактично всього періоду з моменту втрати влади, втрати влади з паном Саакашвілі поступово відкочувалася від демократичних стандартів, від європейської політичної інтеграції і дійшло до того, що, як ви вже правильно відмітили, нинішній прем'єр-міністр Кобахідзе навіть заявив про те, що Грузія зупиняє чи навіть припиняє перемовини з Європейським Союзом до дві тисячі двадцять восьмого року. І от що це означає для Грузії, для України, для Росії, для, для регіону загалом, для світу в цілому?
Для світу в цілому, та.
Це означає, що фактично Росія поступово втрачає контроль над тими регіонами, які для неї є критично важливими. Грузія з Кавказу. На Кавказі Росія втратила контроль над Вірменією, оскільки вірмени, ну, фактично образились на Росію через те, що вона, вона не допомогла йому в протистоянні з, з Азербайджаном. Росія втратила давно вже контроль над Азербайджаном, в якому домінує Туреччина і інші мусульманські країни. І от Грузія залишалась останнім таким оплотом для нинішньої Росії, і вони намагались зробити все для того, щоб перетворити Грузію на такий собі puppet state, ну таку маріонеточку, маріонеточну квазідержаву. І народ Грузії зараз не погодився. Він фактично дав, знаєте, такого ляпаса Путіну і його камарильї. І от тут це показує вже таку певну слабкість Путіна. Вони не змогли ем, зупинити цей протестний рух, фактично революцію, яка починається. І поступово ми бачимо, що ситуація виходить з-під контролю. Причому хочу відмітити, що є дуже суттєві відмінності з Революцією Гідності, яку ми з вами, українці, провели в себе в державі, вигнавши режим Януковича.
Угу.
В наш час тоді не було президента, який би був на нашій стороні, не було державних службовців, які би протестували або навіть звільнялися з державної служби. Один я звільнився, до речі, і там відкликали з-за кордону двох дипломатів, які теж написали пости, які підтримали протестуючих. В Грузії є пані президентка, яка на стороні да, Зурабішвілі.
Проєвропейська президентка, так, і дипломати, вже частина дипломатів звільнилась.
Да, понад сто дипломатів підписали заяву в протест, понад сорок працівників Міністерства оборони зробили аналогічно, а деякі подали відставку. Так що тут я тут відчуваю, що є великий шанс на успіх. Що це означає для світу? Для світу це означає, що Грузія, вияв... Росія виявилась не така вже, знаєте, потужна країна, готова працювати на різні вектори. Ні, вона наскільки погрузла в Росію, в Україні, що вона вже не має ресурсів для того, щоб забезпечувати домінацію свого впливу в інших регіонах світу. Зараз ми говоримо про Кавказ, а є ще ж інші регіони, де теж є певні інтереси, думаю, пізніше ми поговоримо. І от мені здається, що у разі, якщо грузинському народу вдасться повалити цю от проросійську, я би їх назвав навіть хунту, оскільки вони використовують проти власного народу там дубинки, резинові кулі, там сльозотечивий газ, сльозогінний газ там, і так далі. Да, тобто це фактично вже хунта, да, яка окупувала країну.
Так.
І повернуться на демократичні рейки врядування, на курс до європейської інтеграції. Якщо грузинському народу це вдасться, то це вже буде не просто там ляпас Путіна, а це буде серйозний удар під дих нинішньому тоталітарному нацистському режиму, який окупував Росію.
Пане Вадиме, пане Вадиме, Брюссель вже до цього рішення грузинської влади про замороження да, перемовин вже заявив Європарламент, що вже призупинений цей процес і так був через певні дії, певні рішення провладної партії «Грузинська мрія». Отже, якщо Євросоюз не підтримує власне Грузію, то чи означає це, що Грузія стане союзником Росії?
Я би не говорив про непідтримку Грузії. Європейський Союз не підтримує нинішній правлячий режим.
Але, тим не менш, для Грузії ці процеси євроінтеграційні вже призупинені, це сказала Є С.
І, і ну, я закінчу думку, якщо можна. І от ви правильно відмітили, що раніше вже в Європейському Союзі було прийнято рішення про зупинення перемовин. Що стало приводом? Стало приводом рішення про ухвалення закону про так званих іноагентів, який фактично, який фактично був змавпований з російського законодавства.
Іноагентів, Л Г Б Т та...
Тоді вже в Брюсселі відчули, що Грузія відкатується до практики нинішньої так званої Російської Федерації.
Ну, повернула курс в бік Москви, та.
Але, да, але що таке Європейський Союз? Це така субстанція, яка діє завжди методом меча, чи кнута і пряника. Зараз вони використали кнут, а в разі, якщо переможе революція, переможе грузинський народ, вони моментально витягнуть пряник. Те, що було з нами, з українцями. Пригадайте, як при Арсенію Яценюку ми підписали політичну частину угоди. Потім, коли провели президентські вибори, президент Порошенко підписав економічну частину угоди про асоціацію. Таким чином, ми повернулися на євроінтеграційний курс. Буквально пройшло всього-навсього П'ять місяців після того, як ми вигнали, ну десь біля п'яти місяців, як ми вигнали Януковича, і тут ми вже почали виконувати угоду про асоціацію, отримали зону вільної торгівлі і так далі. Те саме може бути і з Грузією, тільки в ширших масштабах, але ж адже мова вже не про угоду про асоціацію, а мова про членство, фактично про відкриття переговорів щодо членства Грузії в Європейському Союзі. Так що тут дуже цікавий процес. От, я думаю, що нам, українцям, треба за нього спостерігати, вболівати. Треба, до речі, відмітити, що Україна там звучить виключно на, на Майданах як позитивний приклад. Там навіть Ніно, здається, Катамадзе, співачку звати, українською мовою чита, співала «Чорнобривці», там весь час є українські прапори, і там відома пісня про ну, наших, скажімо, футбольних фанів, про, про Путіна. Тобто десь якісь спільні риси є.
Пане Вадиме, що, що потрібно, щоб ці протести мали успіх? І яка ймовірність, що цей успіх буде?
Ви знаєте, я найбільше хвилююсь за те, щоб грузини не повторили негативний приклад білорусів, щоб вони не обмежилися танцями там, знаєте, і використанням там якихось пісеньок, да, щоб вони показали зуби. В ситуації, коли влада використовує проти власного народу силовиків, опозиція має зуміти зайняти сильну позицію. Не відступити, не розійтися. Я не кажу, що треба там стріляти в поліцію, в жодному випадку. Але це має бути сильна позиція. Як мінімум, там є така ж сама бруківка, як і в нас. У нас же теж на Майдані не було ні зброї, там, ну, пізніше вже там щось з'явилося, як розповідають, але перші декілька місяців не було нічого. Тільки бруківка і там якісь знаряддя для цього, як, для запалювання їхніх же ж, їхньої техніки, як ми бронетранспортер там спалили коктейлем Молотова там і таке інше. Їм треба зайняти сильну позицію. В жодному випадку не здаватися і не повторювати приклад білорусів. Тоді буде все нормально.
Чи має міжнародна спільнота підтримати протести? Ми бачили, що деякі країни, зокрема, вже підтримали, ем, зокрема, чи необхідна там позиція С Ш А, да, для того, щоб підтримати і продовжити ці протести?
Це непросте питання. Революція, щоб вона ну, набула обрисів легітимності, має бути зроблена руками власного народу. Не може приїхати там умовний спецназ Сполучених Штатів Америки, Німеччини чи ще когось і там зачистить, я не знаю, уряд Грузії від урядовців там і від поліції. В жодному випадку. Але політична позиція, гуманітарна підтримка – це дуже важливо. І мені би хотілося, ми би хотілося бачити, мені би хотілося бачити таку консолідовану, сильну позицію Заходу, яка ставить ультиматум.
Да, ми про це і говоримо, так. Чи бачимо ми її зараз? А то є відчуття, що стоїть осторонь Захід.
Я би сказав, що там немає впевненості в тому, що грузини переможуть, тому вони переважно займають дуже обережну позицію. Сильної позиції з боку США, де зараз фактично період між владами, да, коли вже один президент іде, а другий ще не прийшов, І занадто серйозна залученість європейців в українські справи не дає, плюс побоювання, що ж буде з, після приходу Трампа, відповідно, відволікання величезних ресурсів на підготовку, да, це не дає зайняти таку сильну політичну позицію, надати сильну гуманітарну допомогу. Я не бачу там європейських політиків в такому масштабі, як це було в нас. Я не бачу там американських політиків в такому масштабі, як це було у нас. І в цьому, я думаю, величезна помилка колективного Заходу.
Чи впливають події Грузії на Україну вже зараз?
Прямо зараз я не бачу прямого впливу, оскільки, якщо говорити практичними прикладами, ті ж самі грузини, які служать в грузинському легіоні, вони не їдуть туди. Більше того, Саломе Зурабішвілі чітко зайняла позицію, що нам не треба провокацій, не, не треба ці от спецоперації по типу, що якісь там військовослужбовці їдуть там рятувати Грузію. Ми там розберемося самі, все буде добре. Я не бачу, щоб якимось чином відволікались ресурси, там, військові чи інші, з боку наших партнерів від України. Поки що такого впливу немає. Але у разі перемоги революції буде серйозний вплив на Україну, вірніше, на, на, на війну Росії проти України, зокрема, з огляду того, що в нас додасться ще один потужний союзник. Грузія була і має бути завжди союзником України. Зараз, на жаль, вона такою не є. Вона фактично самоусунулася від підтримки України в цій війні. І отут для нас принципово важливо, щоб революція, яка зараз там набирає обертів, перемогла.
А чи варто сподіватися, що події в Грузії, зокрема в Сирії, також мають, можуть посприяти послабленню російської агресії проти України?
Природа цих подій різна. В Сирії ми бачимо класичний приклад громадянської війни, яка переросла в міжнародний збройний конфлікт. Адже на стороні режиму Асада працюють, воюють і іранці, і росіяни, і багато ще хто. Вот. А на стороні повстанців там сирійці, на стороні курдів там американці. Тобто там уже таке, знаєте, доволі такий серйозний клубок заплутався, і його там швидко розплутати не вдасться. Але що ми бачимо зараз, так це те, що російські там кораблі з їхньої бази в Тартус вийшли, бо бояться. Російських там найманців там, чи контрактників там ганяють по їхніх там локаціях, де там вони є. Заяви ми бачимо різні з Москви, в тому числі такі, що та, цей Асад там нам не потрібен, там і таке інше. Вони ніби готують підґрунтя до свого виходу. Але мені нагадує от ця ситуація в мініатюрі вихід американців з Афганістана. Mm-hmm. Так виглядає, що росіяни відповзають з Сирії, і це по них серйозний удар, адже це був останній оплот на Близькому Сході для Москви. І, відповідно, для арабського світу, який часто густо, знаєте, займає таку незрозумілу позицію і нашим, і вашим, це стане серйозним сигналом, що ага, на росіян сподіватися не можна. Вони слабкі, вони втратили Сирію. А там і все йде до того, що вони Сирію втрачають.
Пане Вадиме, якщо підсумувати, як можуть далі розвиватися події в Грузії і як в цілому вплинуть на безпекову ситуацію в світі тезисно?
Для того, щоб революція в Грузії перемогла і Грузія повернулася на демократичні рейки розвитку, на курс європейської євроатлантичної інтеграції, треба, щоб грузинський народ консолідовано працював над поваленням режиму, який зараз існує там, фактично Бідзіни Іванішвілі, цього Бедезіни. От. Плюс політична гуманітарна підтримка Заходу. Якщо ж цього не буде зроблено, якщо грузини розійдуться по домівкам і революція провалиться, то тоді, на жаль, Грузія буде втрачена на, боюсь, багато-багато років, поки Росія, як то кажуть, ще залишається сильною державою. Те, що стосується Сирії, то мені здається, там у режиму Асада залишається досить мало шансів, бо там дуже серйозно взялись турки за підтримку опозиційних сил, плюс це на руку американцям, які підтримують курдів.
І другий, другий сценарій, другий сценарій для Грузії.
Скоріш за все, Росія відтуди відповзе.
Ви тезисно почали говорити. Перший отакий, другий, яким, яким це може бути, як це може виглядати?
Другий сценарій для Грузії – це провал революції у разі, якщо грузини розійдуться по домівках. На жаль, за таким сценарієм Грузія залишиться в зоні впливу Росії на багато років наперед. І для України, для регіону загалом, для світу це буде серйозний програш.
Як це може проявлятися?
Що саме?
Ну, о, як це може на безпековій ситуації в світі проявлятися, як, який це може мати вигляд?
Отримання Росією контролю над будь-якою державою, територією чи регіону – це її посилення. Вона отримає доступ до ресурсів, в тому числі людських, вона отримує репутаційні плюси, які будуть переважати в її спілкуванні з країнами третього світу, які хитаються. Україні і світу це вкрай недоречна ситуація.
І пропозиція США, чи є вона наразі по Грузії? Ми так трохи про це поговорили.
На, на мою думку, поки не прийде в Білий дім Дональд Трамп, якихось серйозних активностей з боку офіційного Вашингтону, з боку Білого дому чекати недоречно. Президент Байден – це президент, який вже однією ногою, як то кажуть, на пенсії. Тому максимум, що можна від них очікувати, це заяви про підтримку грузинського народу, заяви про підтримку демократії загалом і накладення санкцій на тих політиків, називаємо їх так, в кавичках, які якраз сформували цей проросійський уряд, який ведуть Грузію зараз в прірву.
Угу.
Якою може бути позиція Трампа після інавгурації щодо Грузії, якщо все ж таки продовжаться протести?
Ви знаєте, тут теж можуть бути варіанти. Трамп все-таки намагається вийти на якусь угоду з Путіним, як він неодноразово під, підтверджував, він його розуміє, він з ним ладить. От. Але от буквально сьогодні вийшло досить цікаве інтерв'ю в одному, на одному з каналів Сполучених Штатів Америки, спеціального представника, щойно призначеного по Україні. Так от він у відповідь на запитання, як би відреагували на там репліку Малофєєва, такого відомого нацистського такого плану політика російського, стосовно того, що Москві треба не домовлятися з Трампом про Україну, а треба домовлятися про те, яким чином жити взагалі, як розділити світ. Так от він сказав, щоб він пішов в свою коробочку і намагався розібратися, хто такий Трамп. Трамп знає, як треба поводиться з такого роду серйозними кризами, і він все владнає.
Угу.
Тому мені здається, що в залежності від того, яким чином почнеться вже на офіційному рівні діалог з Путіним, така буде і реакція Трампа. Але однозначно на, пара, на перших порах, зокрема до входу в Білий дім, він буде займати, знаєте, таку позицію віддаленості, позицію невтручання в цю ситуацію.
Дякуємо вам, пане Вадиме, за вашу думку, за аналіз цієї ситуації. Гостем нашої сьогоднішньої студії, експертом був СЕО міжнародної консалтингової компанії, екс-дипломат Вадим Трюхан. Ми ж говорили в цьому випуску про те, до чого можуть призвести протести в Грузії та чи не стане Грузія партнером Росії після відмови в підтримці з боку Євросоюзу.